Доброго дня, шановні інвестори! Вітаємо вас у мальовничій Крюківщині, центрі тяжіння активного життя. Пропонуємо вам приміщення двоповерхового ресторану чотириста вісімдесят метрів квадратних, а також літню терасу цього ресторану. Велике значення для привернення уваги гостей має автомобільний та пішохідний трафік. Головною перевагою локації є його місце знаходження. Поруч розташовані наступні Ж К: Агам, Парадіс, Сакура, Піонерський квартал, Акварелі два, Євромісто. Тому локація є дуже прохідною. Також поруч знаходяться Сільпо, А Т Б та Макдональдс. Ресторан обладнаний всією необхідною технікою та меблями. Поруч знаходиться неймовірне місце сили – сад Камелія. При вході ми бачимо барну стійку, першу торгову залу, багато посадочних місць. В куточку кімнати знаходиться місце для миття посуду. Є навіть дитяче крісло. Барна стійка, сходи на другий поверх, друга торгова зала, холодильна шафа для десертів, місце для роздягання. Інтер'єр виконаний в грузинському стилі. І в кінці зали вбиральня. Другий поверх ресторану. Панорамні скляні вікна милують не лише неймовірним краєвидом, а й є джерелом світла. Надзвичайно багато простору. Є естрада, де можна буде послухати живу музику і навіть потанцювати. Зверніть увагу, що інтер'єр виконаний в грузинському стилі, а також всі меблі новенькі, гарні. Дизайнер дуже добре попрацював тут. В кінці залу знаходиться кухня та видача готових смачних страв.
Надзвичайно багато посадочних місць біля неймовірного краєвиду. Ось тут навіть є столик для великої компанії або великої родини. Ми бачимо в кінці зали продовження нашої кухні. Ще однією перевагою ресторану є його сусідство з неймовірним, чарівним, квітучим місцем сили – садом Камелія. У саду ви знайдете неймовірний ландшафт, велику кількість різних рослин та квітів, а також сад поділений на різні сектори, виконаний у різних стилях. Завітайте сюди. Якщо ви хочете відсвяткувати ваше весілля, ви можете обрати або літню терасу, або сам ресторан, а також погуляти, зробити неймовірні фотографії в саду. Також сад – це чудова локація для ваших фото, для ваших тіктоків і всіляких креативних відео. Якщо ви прийдете в ресторан з дітьми, їм буде дуже цікаво тут погуляти. Ви можете спокійно відпочивати за столиком, поки ваші діти насолоджуються, бігають і милуються квітами. Ресторан просто неймовірний. Запрошуємо на перегляди!